Цей день ми вшановуємо його пам'ять як людини, яку я знав ціле життя. В одній із своїх статей, в нього було багато, він написав: «Я все життя служив Україні». І в цих словах суть його життя. Ще зовсім юним, п'ятнадцять років, він створює першу в Україні молодіжну антиросійську антикомуністичну організацію «Спадщина», яка виховувалася на традиціях ОУН-УПА і яка вважала себе продовжувачами цієї боротьби. Андрій міг стати чудовим поетом. Він ще в шкільні роки писав чудові вірші, нікому не показував, тільки мені. І я був здивований, як він талановито володів поетичним словом. Але, без сумніву, всі його вірші були високопатріотичні. Він міг стати чудовим письменником, публіцистом. Бо ті статті, які деякі вийшли книжками, а більшість не вийшло, я, як сам науковець, дивуюся, з якою глибиною, талантом він міг висвітлювати найскладніші політично, політичні, суспільні, суспільні проблеми нашого життя. І з нього справді був би блискучий публіцист і письменник. Він міг бути науковцем, бо написав чудову дисертацію, коли закінчив аспірантуру. Я читав її і захоплювався.